Ваш підсумок по матчу.
Ну що, підсумок? Ми виграли, ми раді, що ми виграли, е, але нам є багато над чим працювати. В защиті, в нападінні. Довго не тренувалися, була пауза. Почали набирати форму, готуємося до наступних матчів. А так, ну, багато помилок, багато не забили. В защиті можна було і краще. Ну, а так, в принципі, все.
Було чутно, як тренерський штаб, і наприкінці матчу, коли було вже зрозуміло, хто виграє, вимагає, щоб команда бігла і боролася до кінця.
Ну, готуємося до наступних матчів, щоб бігли, бігли, набираємо підготовку, е, щоб перебігати команди фізично, їх буде сильніше.
Попереду матчі проти Карпат і Донбаса. Так, в кількох реченнях про ці команди, чого очікуєте?
Гарні команди, сильні, ми до кожної команди готуємося, е, проглядаємо їхні ігри, розбираємо ігроків, які тактики будемо проти них грати, е, куди кидати, як вратарі грають, як ну, всі польові гравці грають.
Розкажи про себе, ти вихованець ка ес еф ка, так?
Е, Київського спортивного ліцею інтернату я вихованець. Е, Закінчив ліцей в прошлому году е, і перейшов до СКА-Київ після ліцею. Е, Займаюся гандболом вже більше дванадцяти років, е, з першого класу. І виступаю за молодіжну збірну. Ну, в принципі, все.
Да. Бачимо, у тебе такий стиль. Так, якщо загально сказати, трохи так датський, ти йдеш, береш гру на себе, переграєш, прориваєшся на, на ближню відстань, таке, це зараз таке ефективний стиль. Так?
Ну, я завжди з самого початку любив обігрувати сам на сам, один на один, брати ігру на себе, як у ліцеї, так і зараз. Е, Це, не знаю, у мене виходить це саме краще, мабуть, обігрувати один на один.
І у вас боротьба за вихід в топ-четвірку.
Так, наша мета зараз в ч- в топ-четвірку, а там уже, там уже будемо бачити. Надії, надієм, надіємося на те, що попадемо в тройку і будемо готуватися.